Служба безпеки ліквідувала ще одну схему ухилення від мобілізації, яка діяла в Уманському районі. За результатами комплексних заходів затримано організатора оборудки, який заробляв на ухилянтах. Свої послуги він оцінював у три тисячі доларів.
Затримано спеціаліста земельного відділу однієї з міськрад регіону, який разом із лікарем-членом В Л К продавали фіктивні меддовідки для відстрочки від призову. Крім цього, чиновник поширював на власній сторінці в заборонених однокласниках коментарі на підтримку збройної агресії Російської Федерації. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили обом фігурантам про підозри відповідно до вчинених злочинів за декількома статтями Кримінального кодексу України. А саме за статтею сто чотирнадцять прим один – це за перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період, за статтею триста шістдесят дев'ять прим два – це за зловживання впливом, та за статтею чотириста тридцять шість прим два – це за виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікації її учасників.
Зловмисникам загрожує до восьми років тюрми з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.